Лінзи в фари спеціально для твоєї вантажівки. Це у нас фірма A M S, два роки гарантії. Гарантійний талончик є тут у нас на місці, все присутнє. Ось таке упакування, перехіднички є всі, для того, щоб поставити ці лінзи замість вашої старої галогенової лампи або замість старої лінзи, якщо у вас стоять вже лінзи. От в ці отвори Hella три можна поставити замість заводської лінзи, під ось цю гайку можна поставити замість заводської лампи. Лінзи працюють двадцять чотири вольта, це A три Max Truck. Зараз підключимо, покажемо, як вони світять на стенді. Ось таке світло видають ці трьохдюймові лінзи. Яскраве світло з чіткою межою, ніяких паразитних засвітів немає, дуже широке заповнення, подивіться. Ну прям реально широко. Це п'ять з половиною тисяч кельвінів температура світіння. Це ближнє світло. На ближньому світлі споживають п'ятдесят п'ять ват. Тепер вмикаємо дальнє світло. На дальньому шістдесят п'ять ват. І ось такий пучок по центру відкривається додатково на дальньому світлі. Дуже класні лінзи. В комплекті, звісно ж, йде дві штучки. Ціна такого комплекту шість тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Лінзи дуже круті і дуже популярні на сьогоднішній день в нашому інтернет-магазині. Замовити їх можна, перейшовши по посиланню в шапці профілю на наш сайт Car-Store крапка com крапка ua або за ось цим номером телефону. Дякую.